Нам треба відібрати право грошових мішків вибирати нам депутатів і утворювати уряд. Так, як у нас зараз відбувається, щоб нам не розказували про ігри з виборами.
За Карпати відоб'ється, гомонить степами. Україні слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Зробити громадянські інститути. Звичайно, чиновники будуть десь втручатися в цей процес, але це маємо ми зробити.
і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вас вітає Воля Громади і Українське народне об'єднання «Вольниця». Я не випадково вийшла з цим дзвоником, тому що таке відчуття, що так дзвонять наші серця, наші душі. Ми збираємо поезію Майдану. І я вийшла для того, щоб зачитати вам останню поезію Надії Вільної, яка присвячена цьому унікальному святому дню. тридцяте листопада. Вже листопад добіг кінця, лист останній в колиску лягав. Україна послала гонця, щоб її діточок зберігав. Той гонець сяйво рідних зірок, щоб Майдану світити всю ніч. Але ненька відчула рок, діточок її не захистити. І прокинулась рідна земля, вибух в серці її спалахнув, якщо знов за наказом Кремля кат на молодь її зазіхнув. Що з малечі кращі її, що в житті лише віру ще мають, і за те, що люблять її, їх катують, принижують, лають. Оченятка такі святі, щирий крик до катів безжальних, ви з народом повинні йти, але щодо вбивць банальних, під ногами їх бились жертви, а вони як по килиму йшли. Все одно, чи живі, чи мертві, в катувальний кораж війшли. І ще там, де юначий голос за годину лунав, як молитва, застогнав, як зламаний колос, бо Майдан став кривава битва. І у ката тупе обличчя вже звіряче свавілля грало, але неньки моєї величчя перемогу у них забрало.
Не збагнути зомбованим катам, що прийшов, прийшов час нового світу, що козачим вільним внучатам тепер бути міцніше граніту. І повстала моя Україна за свободу і гідність людства, щоб дираство у душах руїна стерти в прах сердець боягузтво. Славлю тебе, кінець листопада, славлю всіх, хто катів не злякався. Українська свободи лампада у серцях наших щирістю слався. Надія вільна.
Сьогодні ми, відсвяч... ми відзначаємо день, коли студенти, знавши, коли від них відвернулись і політичні діячі, коли вони були попереджені, все одно залишились, щоб захистити нашу, наше право вибору. І на наступний день це є день пробудження Майдану для мене, тому що тоді вже люди піднялися не попри політичні рішення, не проти шляху інтеграції, а вже за гідність, за волю, за свободу. Прокинулись ті давні риси українські, які так, мов, намагались затоптати останні століття. І радянська влада, і наша українська влада. Прокинулась саме неспинна воля, неспинна гідність, не рабська психологія. Ми сказали рабству ні. І це дало поштовх і Україні, і всьому світові. Слава Україні!
Сьогодні ми хочемо створити ланцюг єдності і сили і з ним пройти, так як бігли тоді тридцятого листопада студенти, пройти до Михайлівського собору. Хто з нами, будь ласка, зустрічаємося біля свічок і йдемо разом.
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти, треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати. Назавжди, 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 Келії самотні і молитви палки розчинились у водах світання. Наші сірі очі, наші руки тонкі, наша перша кров і остання. Ангел чистий співає, нечистий стріляє, світ у пітьмі потопає, треба встати і вийти, свічу запалити більше її не гасити. Назавжди, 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 назавжди. У твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Довго мерехтіла непотрібна свіча, догорали поламані крила. Постаті виходили з розбитих свіча, і сурма золота голосила. Треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати більше, її не втрачати. Назавжди, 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 у твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Назавжди, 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 у твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Назавжди, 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 назавжди.